Найсмачніший десерт, а готується всього 30 хвилин. Уявляєте? Просочений, ніжний, з приголомшливим кремом і неймовірно простий у приготуванні, набагато смачніший, ніж будь-який інший. Тісто робиться дуже швидко, крем абсолютно простий, але неможливо смачний. І збирання та прикраса взагалі зайняли пару хвилин. Всім привіт! Ви на каналі Прості рецепти і мене звати Юля. Сьогодні хочу поділитися з вами моїм улюбленим рецептом медовика без розкатки коржів, з неймовірно смачним та надзвичайним кремом. Від такого тортика за вуха не відтягнеш. Так що відразу підписуйтесь на канал, щоб не втратити цей рецепт, натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео. І, звичайно, ставте лайчик. Мені буде дуже приємно, тому що цей тортик ну просто не може не сподобатися. А він викликає справжнє захоплення, особливо якщо ви природжений ласун. Подивіться, скільки тоненьких шарів вийшло у цьому тортику. І все це без розкатки коржів. Дуже швидко та просто. Смачнішого медовика я ще не куштувала. А ви спробуйте і напишіть мені в коментарях, як вам такий варіант лінивого медовика. Буду дуже на вас чекати. А ми побігли готувати. Для тіста нам потрібні дуже прості інгредієнти, які, я думаю, є у кожній господині. Борошно, цукор, мед, розпущувач або сода і яйця. В окрему ємність розбиваємо яйця кімнатної температури. Висипаємо цукор і добре все взбиватимемо міксером. Під кінець збивання додаємо мед. Якщо у вас дуже густий мед, краще трохи розтопіть його на водяній бані. І тепер ще зовсім трохи взіб'ємо. У ємність з борошном додаємо розпущувач або соду, хто як більше любить. І добре все перемішуємо. Тепер в яєчну суміш будемо трохи вводити борошно. Беремо лист з високими бортиками, застелений пергаментним папером, і виливаємо наше готове тісто. Я поділила його на дві рівні частини. Обережно розподіляємо по всій поверхні. Відправляємо обидва коржі відразу випікатися при температурі 180 градусів 12-15 хвилин. А поки що давайте зробимо крем. В окрему ємність викладаємо вершкове масло кімнатної температури. Коли масло вже добре збили в таку легку масу, трохи додаємо згущене молоко. Тепер до цієї маси додаємо сметану, щойно з холодильника, і знову добре все збиваємо. Готовим коржам даємо трохи охолонути. І ще теплими знімаємо обережно пергаментний папір.
Рясно змащуємо кремом усі коржі та збираємо тортик. Яскравий, насичений медовий смак, неймовірно легкий і смачний крем. Просто неможливо відірватися. Це нереально смачно. Тортик просто тане у роті. Дуже рекомендую приготувати, не пошкодуєте. А я бажаю вам смачного і вже з великим нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!